У всіх цих легендарних кадрів з кінофантастики є дещо спільне. Детонація зірки смерті в «Зоряних війнах», вибух корабля Ностромо з першого «Чужого», ядерна бавовна на головній базі прибульців у Дні Незалежності і навіть знищення планети Криптон в «Людині зі сталі». У всіх цих сценах ми бачимо горизонтальну смугу енергії, яка несеться попереду основної ударної хвилі і часто загрожує персонажам, які намагаються втекти. І я настільки звик до цього візуального кліше буквально всюди, що навіть не задумувався, чому вибухи в космосі мають виглядати саме так, а не інакше. Аж доки не з'ясував, що з точки зору фізики ця горизонтальна хвиля абсолютна дурня, яку кінороби та розробники ігор роками бездумно копіюють одне в одного. Там, де немає гравітації і атмосфери, навіть надпотужний ядерний вибух створить рівно два ефекти: яскравий спалах і вогняну сферу, яка розширюватиметься на всі біч однаково швидко, без всяких смужок. І, в принципі, не дивно, що саме так вибухають кораблі у науково достовірному серіалі «Експансія». Чого я точно не очікував, так це реалістичності від марвелівських месників 2012 року. Але то дійсно рідкісні виключення. Скоріше за все, горизонтальна хвиля так подобається кіноробам, тому що у візуальному плані набагато краще передає масштаб вибуху, ніж просто сфера. Та й взагалі це виглядає більш звично для нашого приземленого мислення, в якому у всього має бути якась основна площина. Так чи інакше, це суто художнє перебільшення і велике кліше. Втім, це геть не найгірший із ляпів, якими грішать більшість фільмів про космос, просто тому, що розраховані на масового глядача, який не ставитиме зайвих запитань. А я геть не хочу, щоб ви були тією невибагливою публікою і тим паче авторами, які відтворюватимуть ці аматорські, антинаукові і просто дурні кліше у своїй космічній творчості. Тож, шановні F-16 маніяки та F-16 маніячки, мене звати Владислав Ленцев, я ваш Влад Сторітелер, і сьогодні ми продовжуємо Одіссею проти кіношного космосу. Ось ще 7 прикладів, коли кінофантастика відверто лажає. От чим найбільше відомий Хан Соло з оригінальної трилогії «Зоряних війн»? Не лише тим, що стріляє першим.
Він також суперас, який блискуче маневрує тисячолітнім соколом у полі астероїдів та ухиляється від небезпечних каменюк, на відміну від імперських пілотів. Йому раз у раз вдається відриватись від переслідувачів. А от у фільмі «Пасажири» астероїдне скупчення спричиняє пошкодження корабля, яке і запускає весь сюжет, тобто є спонукальним інцидентом. Подібні сцени трапляються в стількох фільмах, що якщо ви спитаєте пересічного глядача, які небезпеки є в космосі, то одразу ж після чорних дір він, звичайно ж, назве щільні поля космічного каміння. Он у нашій сонячній системі є цілий астероїдний пояс. То як же космічні апарати, які прямують в бік Юпітера, долають цю страшну перешкоду? Невже маневрують як Хан Соло? Ні. Якщо ви просто зараз опинитесь посеред найщільнішої зони справжнього поясу астероїдів, то вас не те, що жодна каменюка не вдарить. Ви навіть не побачите бодай одну з них без телескопа. Так, уламків там багато, але космос ще більший. Тож якщо ми зменшимо і дуже умовно перенесемо пояс астероїдів на поверхню Землі, то в середньому один із них припаде на 4000 квадратних кілометрів. Тобто на площі, яку ЗСУ звільнили під час харківського контрнаступу 2022 року, будуть бовтатися аж дві каменюки. Спробуйте ще їх відшукати. Тож, коли я бачу десь у кіно небезпечні астероїдні поля, то одразу роблю висновок щодо науковості цієї фантастики. І це навіть не єдиний прояв дурного кліше «щільний космос». У всесвіті Стартреку існують туманності, в яких можна надійно сховатися від переслідувачів. Певно, за аналогією того, як літак може пірнути в хмару. Але в космосі таких щільних туманностей не існує. А в сучасному приквелі «Зоряних війн Соло» легендарна дуга Кесселя, якою користуються контрабандисти, виявляється дуже щільною туманністю, сповненою астероїдами. Просто клішомбо. Варто згадати також ігри серії Mass Effect, де в центральному регіоні галактики настільки багато всіляких уламків, що безпечно стрибнути туди можна лише через ретранслятор Омега. Дуже драматично, але надумано. Ви скажете.
Але ж, Владе, хіба такі небезпечні щільні зони в космосі взагалі неможливі?
Приміром, якщо пролетіти прямо крізь деякі кільця Сатурна, то можна зловити кораблем кількадесят крижаних уламків, щоправда, досить дрібних. А якщо хочеться, щоб прям великі каменюки летали навколо відносно близько, доведеться відправитись в який-небудь протопланетний диск, тобто в зоряну систему, яка лише формується. Причому треба ще зловити фазу, коли гравітація не встигла зліпити ці уламки в планети. До речі, ближче до центру такої туманності можна знайти дійсно щільні газові хмари, які зрештою схлопнуться в зірку.
Але там буде досить гаряче. От такі опції є. А якщо у вас дещо подібне просто бовтається рандомно посеред космосу, вибачте, це казочки для маленьких. Але припустимо, що щось дійсно потрапило в корабель, чи то астероїд, чи то ворожий лазер, і тепер його двигун пошкоджений. Що це означає в типовому кіно? Правильно, корабель зупиняється і нікуди більше не летить. Бо, бачите, космос – це все одно, що океан. Якщо тяги немає, то корабель і не рухається. А після суттєвого пошкодження взагалі починає тонути. Ну добре, нехай «Зоряні війни» – це взагалі космічне фентезі, де в далекій-далекій галактиці якісь альтернативні закони фізики. Це, до речі, навіть теоретично можливо. Але коли у моєму улюбленому серіалі «Світлячок», де врахували навіть відсутність звуків у космосі, корабель теж гальмує, щойно в нього закінчується паливо, у мене закінчуються слова. Це ж фізика 6 класу. Якщо ви вже розігнали щось у космосі, воно летітиме з тією самою швидкістю вічність, аж доки кудись не вріжеться. Без двигуна неможливе лише подальше прискорення. І в космічних битвах експансії так і є. Просто навіть там, без якоїсь візуальної прив'язки до оточення, це виглядає, мов пошкоджений корабель загальмував. Коротше, просто запам'ятайте, космос – це не океан, інерція в ньому рулить. І для того, щоб зупинитись відносно чогось, треба ще дуже постаратися. Власне, доведеться витратити ту саму кількість пального, що і на розгін. Але якщо якийсь корабель уже дрейфує та героїв відправили дослідити, що ж там трапилось на борту, ви точно знаєте, що буде далі.
Відчувай, відчувай!
У горорах є кліше закинутого будинку, куди приїжджають герої, і там з ними починається всяка чортівня. З привидами, демонами, маніяками, потрібно підкреслити. Про цей та інші штампи жахастиків я детальніше ось тут розповідав. А в космофантастиці прямий аналог цього кліше якраз закинутий корабель. Він чи то раптом з'явився на радарах, чи то послав сигнал СОС, і тепер герої, звичайно ж, мають прийти на допомогу. І там на них обов'язково чекає яка-небудь пастка, типу вологих яєць із обличчя обіймашками в чужому. Але особисто мене найбільше вразив у цьому плані фільм «До зірок» із Бредом Піттом. Там ніби цілком реалістичний сеттінг найближчого майбутнього, причому це радше космічна драма. Однак на шляху до Марсу герої ловлять СОС з наукового корабля, а там...
Так, мавпи-вбивці – жертви експериментів. Судячи з відгуків, багатьох ця сцена засмутила. Мало того, що вона майже не впливає на сюжет і здається зайвою, вона ще дуже сильно вибивається тонально з решти фільму. Звичайно, з точки зору науки ніхто не забороняє вам посадити на закинутий корабель хоч Путіна з валізкою какавелик. В космічно-фантастичному майбутньому можуть траплятися пастки на будь-який смак. Просто це кліше аж надто розповсюджене, щоб створювати той рівень саспенсу, на який, певно, розраховують автори. Бо щойно герої полетіли досліджувати той корабель, глядачам уже очевидно, що буде біда, а персонажі між тим щиро дивуються проблемам. Це створює непотрібну дистанцію між ними і аудиторією. Але вихід є. Просто проблеми, які очікують на героїв на тому закинутому кораблі, мають бути ну дуже цікавими. Підкреслюю, не недоречними, як бійка з мавпами в «До зірок», а органічно цікавими. Ми ж можемо пробачити Айзеку Кларку з «Мертвого космосу» його наївність, бо ніхто не очікував знайти на Ішімурі некроморфів із багатою передісторією. А просто якийсь там монстр чи портал у пекло – це вже нуднувато, нецікаво. Де родзинка якась? Але якщо на кораблі або станції таки починається якийсь фантастичний заміс, майже неминуче стається дещо, що можливо лише в космосі – розгерметизація. І герої чіпляються за все підряд, тільки щоб їх не засмоктало у вакуум. Дуже драматично борються з ураганним вітром, що несе їх у бік отвору, іноді протягом кількох хвилин. І це теж вже настільки звична сцена з космофантастики, що ми не піддаємо її сумніву. Втім, у переважній більшості випадків довготривала кіношна розгерметизація – повний нонсенс. Просто чим більше дірка відносно об'єму приміщення, то скоріше з нього втече повітря. У випадку з відкриттям невеликого шлюзу це станеться майже миттєво, власне, як і показано в експансії. Правда ж виглядає якось незвично, надто просто і швидко. Що поробиш, закони фізики вони такі. Згідно з ними, в корпусі невеликого корабля має бути геть маленька дірочка, щоб розгерметизація тривала відносно довго, причому ураганного вітру точно не буде. Також у подібних сценах, як правило, не враховують зниження тиску. Ну типу, якщо он скільки повітря вже видуло в космос, то всередині воно дуже швидко має стати розрідженим, як у горах і навіть сильніше. Але ж герої не можуть швидко знепритомніти і задихнутися, їм же ще чіплятися треба, повзти за перемикачем герметизації, щоб урятуватися. В результаті ми отримуємо кіношні кораблі і станції з необмеженими запасами повітря, І також потужними помпами за кадром, щоб підтримувати тиск під час розгерметизації.
Великий список зашкварів.
Цікаво, що в дуже старому і дещо трешовому фільмі «Згадати все» розгерметизація колонії на Марсі показана досить реалістично, адже повітря там дійсно багато, звідти і вітер. Однак цей реалізм миттєво нівелюється просто ультрагіперболізованими та крінжовими кадрами, де в героя Арнольда Шварценеггера дуже довго вилазять очі через розріджену марсіанську атмосферу. Як я побачив оте у дитинстві, тупо на все життя в пам'яті закарбувалось. Разом із мутанткою, в якої було троє грудей. Власне, це все, що я пам'ятаю з того фільму. Ставте вподобайку, якщо ви теж з дитинства травмовані практичними спецефектами зі старих фільмів. А якщо ви нічого подібного не бачили і хочете, щоб я більше це не показував, вліпіть лайк. І в будь-якому разі не забудьте підписатись на мій канал і увімкнути всі сповіщення, щоб YouTube наступного разу точно запропонував вам мій новий ролик. Однак іноді розгерметизація в космофантастиці трапляється з окремим героєм через дуже небезпечне кліше. Ну, те, що в кіношних скафандрах є безглузді лампочки, які підсвічують обличчя героїв, це необхідна умовність, бо як ми інакше будемо насолоджуватись акторською грою? Що поробиш? Але чому в кожному другому фільмі навіть футуристичні космічні костюми мають кисневі трубки, які стирчать назовні і просто благають: ну вирвіть нас із шолома. Цей ляп кліше англійською називається Space Suits are Scuba Gear, тобто скафандри є аквалангами. <laughs> Краще й не скажеш. Причому навіть серйозна кінофантастика цим грішить. Так, у космічній Одіссеї Стенлі Кубрика, де макети кораблів розробляли спільно з НАСА і Артуром Кларком, у скафандрів теж є ці ідіотські кисневі трубки. І саме за допомогою них бунтівний комп'ютер Хел вбиває одного з астронавтів. От невже не можна було якийсь більш реалістичний спосіб вигадати? Цими клешнями легко і шолом проломити. Бачите, в реальності вся життєво важлива інфраструктура скафандру захована глибоко в його конструкції, саме для того, щоб виключити подібні випадки. Але у фантастичному космічному майбутньому про промислову безпеку в скафандровиробництві не чули, а інспекторам, певно, хабарі дають, щоб вони нічого не помічали. І в принципі це несподівано реалістично. Однак режисери цих фільмів навряд хотіли робити суспільно-політичні заяви щодо прикрих наслідків космічної корупції, тож і ви не слідуйте їхньому прикладу. Нехай смерть астронавтів буде більш реалістичною і винахідливою. Зрештою, дірку в скафандрі можна зробити купою різних креативних способів.
Головне, потім не забудьте кіношне правило. Загиблому персонажу треба обов'язково влаштувати космічне поховання. Тобто запакувати і викинути зі шлюзу просто в космос. Це ніби логічне продовження багатовікової традиції морського поховання під час довгого плавання. Однак, якщо подумати як слід, нічого логічного тут немає. Моряки минулого позбавлялися загиблих якнайшвидше, бо на кораблях того часу місця було не так вже і багато, тож покійник становив неабияку біологічну загрозу для всього екіпажу. Ну і до того ж гарна нагода рибок погодувати і підтримати екологію, так би мовити. Суцільні плюси, коротше. Але кіношні космічні кораблі, де влаштовують поховання, як правило, набагато більші за морські суда, до того ж мають як мінімум холодильник. Тож нащо викидати покійника за борт? Чому не можна доставити його на землю чи кудись там ще і здати родичам для нормального поховання? До того ж, у космосі тіло не розкладатиметься і бовтатиметься потенційно мільйони років, аж доки кудись не вріжеться. І це добре, якщо ще в зірку або планету. Що як в інший корабель? При зіткненні на великій швидкості тіло людини все одно, що астероїд. Звичайно, шанси цього мізерні, але якщо поховання відбувається по траєкторії, якою часто користуються інші кораблі, геть не нульові. От у старому чудовому фільмі «Ворог мій» це точно було б проблемою просто через кількість покійників. Там полеглих на війні запускають в космос просто з конвеєра, і це з тієї самої бази, де базується флот винищувачів. Навіть не знаю, що може піти не так. Коротше, краще не повторюйте за кіношниками це кліше та вигадайте у своєму космічному сетінгу більш практичний ритуал, якщо вже дуже хочеться. Приміром, кремація в реакторі. Так покійник може стати буквально частиною корабля, де служив. Звучить концептуально. Втім, як виявляється, кліше космічного поховання вже стало чиїмось бізнес-планом у реальності. Зараз є компанії, які готові доставити кремовані рештки на орбіту за якихось там 5 тисяч доларів. І в травні 2023 року ракета зі 120 урнами вибухнула одразу після старту в Нью-Мексико. Тут навіть жартувати не хочеться. Але компанія запевнила родичів, що всі розкидані рештки зберуть і обов'язково запустять заново. Що тут сказати? План надійний, мов швейцарський годинник. Втім, фільм «Ворог мій» принаймні не припускається дуже розповсюдженого кінокліше щодо іншопланетян, про яке ви згадували в коментарях до попереднього відео на цю тему. Так, антагоністи людства драки там виглядають, мов рептилоїди, але вони не є расою однієї риси. Фанати Стартреку чудово розуміють, про що я. Всі вулканці – адепти холодної логіки, мов Спок.
Всі клінгонці весь час воюють, всі ференги думають лише про прибуток і так далі. Тобто вся раса складається з індивідів одного й того самого типажу. В особливо кепських випадках вони всі ще й однаковий одяг носять, або навіть є особами однієї статі. Приміром, як венеріанські амазонки з низки старих фантастичних фільмів, які тільки і чекають на бравих земних астронавтів, щоб одразу стрибнути в їхні обійми. В плані реалістичності це мало відрізняється від яких-небудь мандалорців, які всі поголівно є гордими воїнами, тобто практикують одну й ту саму специфічну культуру і спосіб життя. Чи треба нагадувати, що навіть окремі нації на землі не складаються зі скопіпащених людей з однаковими поглядами та іншими рисами? Ви заперечите.
Але ж, Владе, як же росіяни?
Гарний аргумент, але давайте не забувати, що наше універсальне бачення їх усіх як довбанутих є перш за все психологічним захисним механізмом. Це я не пропоную дискутувати про кількість та якість хороших росіян. Просто натякаю, що кліше раси однієї риси можна обґрунтувати певними обставинами. Приміром, якщо ця раса є агресором. І в фільмі «Ворог мій» головний герой спершу бачить цих драків однаковими кровожерливими рептилоїдами, аж доки не починає взаємодіяти з одним із них і випливає багато нюансів. Хочу підкреслити, що такий сторітелінг щодо росіян нам наразі не потрібен, але водночас зазначу, що той популярний наратив зі ЗМІ, ніби їхні військові всі поголівно тупі алкаші, насправді шкідливий. Якщо окупанти такі некомпетентні, чому ж їх досі не винесли вперед ногами з нашої землі? Недооцінка ворога – це є дуже небезпечна помилка. Але повертаючись до космофантастики, за можливості уникайте рас однієї риси, якщо це не є змістовною, виправданою, продуманою частиною світу або сюжету. І годі вже фантазувати про космічних амазонок. Або, може, у вас є власні думки з цього приводу чи щодо інших ляпів та кліше, про які я розповідав. Не вагайтеся висловлювати їх у коментарях під цим відео. І також пишіть, які саме штампи кінофантастики бісять або смішать особисто вас. Якщо це відео здалося вам корисним і розважило, та ви хочете стимулювати створення такого контенту, можете підтримати мій канал на сервісі BuyMeACoffee. За постійний невеликий донат ви, окрім щирої подяки від мене, отримуєте доступ до всіх сценаріїв моїх відео, тобто, по суті, текстових конспектів. Звісно ж, посилання на мою сторінку BuyMeACoffee є в описі цього відео, як і номери карток Привату та Монобанку, куди ви також можете скидати скільки не шкода для підтримки мого блогу. Це якщо у вас ще щось лишилося після зборів на ЗСУ, звичайно. І пам'ятайте, в якому б жанрі ви не творили, навіть найкраща ідея – це ніщо без грамотного втілення. Бувайте!
Then we're the only men on the whole planet?
Yes.
Wow.
You'll see the revolt that brings the planet under the domination of strangely masked females who hate and fear the male animal.
Let me kill her now.
You're not only a queen, you're a woman, too. Let me see your face.